Вітаю вас, мої любі, дивимось, що відчуває до вас загадана людина. Це не обов'язково щось любовне, в принципі, може бути будь-хто. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ой, це дуже приємні почуття. Це, знаєте, як згадати, яким ти був у дитинстві. От таке, знаєте, ви в тієї людини, от, про яку ви згадали, вона прям відчуває до вас таку ніжність, те, що ви так споріднені душі, що ви от, ви викликаєте в ній <clears throat> спогади про дитинство. Взагалі таке все приємне і райдужне, як от, і бажання подарувати вам квіточку. <laughs> Другий варіант. А ця людина якась дуже сильно агресивна може бути. От вона відчуває, що хоче або вам щось довести. Бо вона хоче, прям, знаєте, прямо нахрапом так вам все довести. Вона відчуває, що їй треба діяти от чомусь до вас саме от таким от активним дуже способом. Але це активність саме про словами вона хоче, прям, знаєте, як вколоти, можливо, вас. Ну, така не дуже приємна енергія. І третій варіант. А ця людина чомусь хоче змін. А ну, про що це? Покажіть мені. Ну, тут не дуже приємні карти, бо показують, як я ж кажу, хоче змін, бо хоче зруйнувати те, що є, і піти кудись далі на щось нове. Ну, буває по-різному. Можливо, ви і самі це відчуваєте, але, ну, не хочете собі зізнатися в тому. Але от, ну, чоловіка взагалі показали. Ну, буває так, що і жінка може такі енергії випромінювати, от знаєте, як чоловічі. Це енергія, в принципі. От вони ніколи не означають людину, ну, стать. Ну, не обов'язково, скажімо так. Ну, показує, що хоче щось розірвати, якісь стосунки і піти далі. Ну, так вийшло. Дякую.